У подвір'ях двох шкіл по вулиці Софії Ковалевської оновлюють вуличне освітлення. Тут проводять заміну 6 опор, а також монтують 50 світлодіодних світильників.
Спочатку обстежується деяка територія, наприклад, ця школа, приймається рішення по заміні деяких опор, тому що вони вже аварійні. Ну і потім приїжджає бригада, яка робить цю роботу повністю в комплексі. Спочатку демонтується старе обладнання, все, що зв'язано з освітленням, це кронштейни, стара лінія, ліхтарі, опори. І в цей же день намагаємося зробити, ну, ми не залишаємо темних зон. Якщо сьогодні здемонтували 5 опор, то сьогодні і монтуємо 5 опор. Школа не залишається без освітлення.
Роботи проводять в межах програми «Безпечне місто». З січня по червень 2023 року комунальники виконали ремонти на 58 об'єктах.
На даний момент з початку року було встановлено 1954 світильника, змонтовано близько 55 кілометрів повітряної лінії самонесучим ізольованим проводом, а також замінено аварійних опор у кількості 134 штуки. Роботи проводили у всіх адміністративних районах міста, як і в центральних частинах, так і на околицях, тому що якісне освітлення повинно бути у всьому місті.
Роботи на цих об'єктах планують завершити за 5 днів.